Ти нічого не можеш зробити з тим, як розміщені фігури. Значення має лише твій наступний хід. Цей вислів Лоуренса Леві із книги про антикризове управління в студії Pixar пасує до будь-яких часів. Але надто влучно звучить зараз, коли ми не можемо позбутися дурнуватих сусідів, але можемо працювати, донатити на ЗСУ і культивувати в собі українське. Так само актуальна ця думка для бухгалтерської спільноти. Влада постійно змінює правила роботи, а ми вже підлаштовуємося і вирішуємо, що з цим робити далі. З основними наслідками податкової реформи вже розібралися в попередніх номерах. Далі переходимо до практики, адже найчастіше побажання читачів до редакції – більше прикладів. Для бухобліку ПДВ за перехідними операціями після спецспрощенки експерти Головбуха підготували 11 ситуацій із прикладами проведень і поясненнями. Тож вам залишається обрати свій варіант і закрити операції за зразком. Також допоможемо прибутківцям розібратися із 30% коригуванням. Річ у тім, що податківці надсилають запити стосовно цих коригувальних різниць навіть тим платникам, які взагалі не мусили їх застосовувати. Тому даємо інструкцію. По-перше, хто і як має застосовувати 30% коригування, а по-друге, що відповідати настирливим податківцям, бо навіть коли впевнені, що все зробили правильно, запити контролерів ігнорувати не варто. Так чи так, кожному доводиться вирішувати, який крок зробити далі. Редакція Головбуха продовжує створювати для вас роз'яснення і проводити професійні заходи. Ви передплачуєте тижневик і дослухаєтеся думки наших експертів, щоб безпомильно виконувати свою роботу. Ще один крок у професії, який ми вам пропонуємо зробити – взяти участь у всеукраїнській премії «Суперголовбух 2023». Можливо, хтось думає, що це не на часі або не для мене. Та я впевнена, що бути активними, прагнути більшого і помічати можливості – це саме те, що потрібно.